Але без засвоєння різних досвідів, без переживання різних ситуацій, важливих для всієї спільноти, просто так це не спрацює.
And it will not work.
І другий момент, пов'язаний із часом, це момент поколінь.
And second
Класично тут наводять а, приклад із Мойсеєм, який нібито не просто так ходив сорок років по пустелі, а якому треба була зміна у цього покоління.
about the change of change of people. About, for example, Moses, he was walking
Тобто це теж є моментом певної зміни. А останній момент – це пов'язаний з історичною пам'яттю. Нам можуть її підміняти, нам можуть її формулювати, але коли дослідники, особливо зі школи аналів, взялися за це питання, в них пішло таке, що є дві історичні пам'яті. Одна, яка є формальною, яка вивчається у школі, в підручниках і так далі, а друга – це неформальна, пов'язана з історією кожної родини. І як у кожній родині ця історична пам'ять набуває різних рис. І чому навіть в радянські часи, коли там комсомольці казали своїй дитині, яка приходила зі школи і сідала вчити історію, вони казали: ти це вчи, вчи, але я тобі насправді розкажу, як воно було. То ці моменти насправді мають в кінцевому рахунку більше значення. Далі вони а, пишуть про те, що у конструктивізмі, що етнічність – це, в принципі, є форма соціальної організації. І вона будується якраз на культурних відмінностях.
So essence is built on cultural differences
І, в принципі, вона відрізняється від інших форм розумінням того, що є якась спільність, яка є значуща, ніж будь-які інші групи.
and uh,
Наприклад, ми українці, і це важливіше, ніж те, що ми є а, вчителями, що ми є олігархами чи ще кимось.
different from other because this are the same conservative is Ukrainians, we teachers, businessmen,
Тобто виведення на перший план якоїсь однієї з видів а, ідентичності. І от знову ж таки момент історія, доля.
one of the the
Доля – це взагалі концепт для української теж ідентичності важливий, тут не будемо зупинятися, але подумати, я думаю, навіть ви там перегортаєте наші якісь вірші класичні, думаю, знайдете багато цікавого.
identity is
Плюс конструктивісти говорять про те, що якщо ідентичність є продуктом моделювання еліт, вона саме використовує ті властивості, які вже є наявні у суспільстві.
So the identity is the result of construction of the
І воно б не спрацьовувало, якби цього не було в суспільстві.
This was characteristic already in but it just use the replication of society.
Які, перш за все, це механізми? Це механізми роботи із масами, це вождізм і взагалі пошук стаї. Це той момент, коли людина, те, що ми про, з вами позавчора говорили, вона комфортніше себе відчуває серед тих людей, на яких вона схожа, серед тих людей, які можуть її зрозуміти, серед тих людей, які говорять з нею однією мовою в символічному значенні.
Use social more
Тому ці моменти якби просто елітами використовуються.
Speaking
Плюс про маси. Я думаю, ви багато чули і самі відчували, розуміли, що маси і масова дія, вона відмінна від дії конкретних індивідів. Зазвичай такий дослідник Лебон, він казав, що сумарна маса того інтелекту в масі, вона на рівень нижча, ніж інтелекти всіх окремих людей.
crowds, personality. And uh,
Навіть якщо ми з вами якісь такі а, зберемося, і зараз особливо під якимось афектом, наприклад, не дай Боже, почнеться пожежа, наш рівень інтелекту нашої групи маси дуже впаде.
the mind of people is more intelligent than mind of personal personality.
І він не буде орієнтуватися на найрозумнішого з нас, а буде орієнтуватися на найменш розумнішого з нас.
And На the clever
Тобто такі...
Мейнстрім.
Так, так. Тож якраз і теж пам'ятаєте, те, що ми говорили, це імпульсивне, рефлексивне. Це постійне оце співвідношення факторів, які просто керують нашими діями. Але не все так песимістично. Ми будемо далі розбиратися. І, до речі, я вам хочу вас привітати. Бачите, та верхня така стрічка?
Мгм.
Це те, що ми з вами позавчора. Ми молодці, ми вже досить багато пройшли, у нас менше все ж таки залишилося. І вчора хтось вже згадував м'яку силу. Хто згадував?
Іван.
Євген, Іван.
Іван згадував.
Добре, а, тобто є, це добре, що є люди, які знають, що це таке. Я дуже коротко так розкажу, щоб не розжовувати. В принципі, це концепт, який для нас вже є досить очевидною річчю, який говорить про те, що жорсткий примус, армія не завжди так ефективні, як м'які засоби впливу. Економічні, освітні моменти спільної роботи та кооперації. І цей його концепт був а, дуже гарно сприйнятий американською владною елітою, і вони взяли його навіть якби як певну державну політику. Він якраз чітко розрізняє ці soft і hard power, і говорить він про те, що soft power пов'язана із формою політичної влади, яка досягає необхідних результатів на основі, на основі добровільної участі. Тобто це не є те, що я буду приймати участь в якомусь, я не знаю, проєкті, тому що якщо я не прийму цю участь, мені дадуть батога. А тому що цей проєкт трохи цікавіший і для мене вигідніший, ніж інший. І, в принципі, можна розглядати політику, пов'язану із